Була я свідком нещодавно однієї історії, яка вчора закінчилась і мене вразила. Бо це такий апогей сучасної думки дівчат. Ну, багатьох. Я б сказала, що так от за спостереженнями переважної більшості. Дівчина, вона спочатку розповідала, ну, справжні казки про себе, мені 32, в мене двоє дітей, ой ні, троє, і 22 старші, тобто народила її в 10, молодшому 17. Потім я така вся маю повагу до себе і тому обов'язково, щоб квіти, плакала, вона плакала за ці квіти, просила, просила в чоловіка, що він подумав, що вона ненормальна. Ну, йому не шкода ті квіти вам за 6 фунтів купити. Ну, тобто це, ну, кожен собі може дозволити. Він просто отак от зранку прокидається: квіти, подаруй мені квіти, подаруй мені квіти, бо я така жінка вся достойна. Ну, тобто це дивно виглядає, що у вас ненормально з головою. Бо кожна нормальна людина, в якої нормальна самооцінкою, вона, ну, не випрошує ні в кого квіти. А потім це закінчилося, це, що там історії, які вона розповідає, вони протирічать одна іншій. Ну, наприклад, я фармаколог, підтверджую освіту на фармаколога. В Ірландії не треба підтверджувати українську освіту. У нас один до одного. У мене є навіть папір про це. Тобто вона нічого не підтверджує, просто бреше. Я багата жінка, але я тут у Ірландії доглядаю за літньою ірландською людиною і доглядаю за мамою і двома дітьми, і ми живемо всі в маленькій кімнаті. Ми ж розуміємо, що багаті жінки так не живуть. І, ну, на кого це розраховано? Я не розумію от такі історії. Коли ви про себе розповідаєте то одне, то інше, і таку відверту брехню, ну, тобто на якогось ідіота це не розраховано. Ну і наприкінці цієї історії, коли людина, їй сказали, що вона вже не дівчинка, а жінка, ну, тобто вона сказала, я така дівчинка, що в мене там під 50 років, я така от дівчинка з трьома дітьми, непостійна, як вітер. Ну, тобто це ще одна ціну собі набивання ціни. І людина, яка каже, ну, не дівчинка вже, а жінка. На це образа. І потім відстоювання себе вважається, це обматюкати <laughs> чоловіка так, що в нього, вибачте, він все чув.